Уже понад два десятиліття поспіль дев'ятого листопада українці в усьому світі відзначають надзвичайно важливе свято – День української писемності та мови. Чим же особливий цей урочистий день? І чому важливо українцям говорити українською? Спробуємо з'ясувати це разом.
Як нема без неба небосводу, як блакиті без сонця нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема.
Започатковане свято було дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Тодішній президент України Леонід Кучма підтримав ініціативу громадських організацій і видав наказ про День української писемності та мови, яким підкреслив значення української мови в об'єднанні суспільства. Дата Дня української мови та писемності припадає на православне свято – День вшанування преподобного Нестора Літописця, послідовника творців слов'янської писемності Кирила і Мефодія. Адже дослідники вважають, що саме з його праці починається писемна українська мова. Колись навіть дітей віддавали до школи саме у цей день, після служби у церкві, де молились та просили у Нестора Літописця, аби благословив майбутніх учнів. Це й не дивно, адже преподобний здобув всесвітню славу, взявши участь у літописанні Київської Русі і залишивши світу неоціненний скарб – повість минулих літ. Назву «українська мова» вживали, починаючи з шістнадцятого століття на позначення мови українських земель Речі Посполитої. Однак до середини дев'ятнадцятого століття основною назвою мови, що тепер зветься українською, було поняття «руська мова». Це почало вносити плутанину від моменту приєднання України до Московії та згодом Російської імперії, оскільки росіяни у вісімнадцятому столітті стали позначати свою мову схожим прикметником «русский язик». Після певного періоду вагань, під час якого мову України намагалися відрізняти від російської за допомогою різних назв, поняття «українська мова», зрештою, поступово перемогло в усіх українських регіонах.
Українську мову офіційно визнали літературною після видання «Енеїди» Івана Котляревського. Відтак Котляревського вважають основоположником нової української мови.
Перший український буквар видав у тисяча п'ятсот сімдесят четвертого року у Львові першодрукар Іван Федоров. До наших часів дійшов лише один примірник книги, який було знайдено тисяча дев'ятсот двадцять сьомого в Римі. Зараз стародрук зберігається в бібліотеці Гарвардського університету. Найстарішою українською піснею вважається балада «Дунаю, Дунаю, чому смутен течеш?». Найбільше перекладів серед українських творів має «Заповіт» Тараса Шевченка. Його переклали сто сорока сімома мовами народів світу. Упродовж століть українська мова, так само як і її носії український народ, зазнавала суттєвих утисків і заборон з боку різних держав. Однак, попри це, з кожним роком українська мова розквітає. Носіїв рідної мови стає дедалі більше, молодь все частіше популяризує українську в соцмережах та спонукає до її вжитку у мовленні. І сьогодні українською мовою розмовляють понад сорок п'ять мільйонів людей, більшість із яких живе в Україні. Поширена також у Білорусі, Молдові, Польщі, Росії, Румунії, Словаччині, Казахстані, Аргентині, Бразилії, Великій Британії, Канаді, США та інших країнах, де мешкають українці. Українська є другою чи третьою слов'янською мовою за кількістю мовців, після російської та, можливо, польської, та входить до третього десятка найпоширеніших мов світу.
Сучасна українська мова налічує двісті п'ятдесят шість тисяч слів, причому найбільше споріднених слів вона має із білоруською вісімдесят чотири відсотки та польською сімдесят відсотків мовами. У різні історичні періоди українську мову називали по-різному – проста, руська, русинська та козацька. Перші слова з української мови були записані в чотириста сорок восьмому році нашої ери. Тоді візантійський історик Пріск Панікійський перебував на території сучасної України в таборі володаря Аттіли, який згодом розгромив Римську імперію і записав слова мед і страва. Особливістю української мови є те, що вона багата на зменшувальні форми. Зменшувальну пислову форму має, як не дивно, навіть слово «вороги», «вороженьки». На відміну від решти східнослов'янських мов, іменник в українській має сім відмінків. Вирізняє нас кличний відмінок, який існує також в латині, грецькій та санскритській граматиках. В українській мові аж дві букви «Г». Раніше одна із них, яка позначається як «Г», була вилучена з уживання, але в дев'яності роки знову увійшла в українську абетку. Найуживанішою буквою в українському алфавіті є літера «П». Саме з неї починається найбільша кількість слів. Натомість найменш уживана – буква «Ф». Її вживають переважно в запозичених словах. Найдовше слово в українській мові складається з тридцяти літер. Спробуйте вимовити. Дихлор, дифеніл, трихлор, триметил, метан. Це хімікат для боротьби зі шкідниками. В українській мові безліч синонімів, схожих за значенням слів. А найбільше синонімів, аж сорок п'ять, має слово «бити». За останніми дослідженнями, сімдесят вісім відсотків українців вважають своєю рідною мовою українську.
У День української писемності та мови за традицією покладають квіти до пам'ятника Несторові Літописцю, відзначають найкращих популяризаторів українського слова та заохочують видавництва, які випускають літературу українською мовою. Крім того, проводиться міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика. А починаючи з двотисячного року на Українському радіо традиційно відбувається радіодиктант національної єдності, участь у якому можуть взяти всі охочі.
Моя чарівна українська мова. В ній стільки неповторних дивних слів, і слово пригорнулося до слова, і гай зелений співом задзвенів.
І стежечки побігла тонка стрічка серед в'юнких зелених споришів. Заплюскотить о берег тихо річка, здійметься в небо жайворонка спів.
А засиніє волошкове поле, і засміється сонечко згори, бо рідна мова все на світі вміє, ти її вчи і нею говори.
Бо як похилитися до слова, рідне слово, тоді стає казковим білий світ. Тому вивчай свою чарівну мову, з дитинства вчи її з маленьких літ.
Давньогрецький філософ Сократ закарбував у віках таку мудрість: «Заговори так, щоб я тебе побачив». Адже саме в розмові людина виявляє свою приналежність до певної культури. Тож, друзі, говорімо українською. Нехай нас такими бачить світ. Бачить незламну Україну, її духовні та інтелектуальні надбання. Українською, будь ласка.